Вітаю, Маріано, радий, що запросили. Давайте зараз подивимось ваші питання, що саме безпосередньо покажуть карти нам по цьому. Справді, закінчення року дуже важке, і я знаю, що буде ще важче ближче до Нового року, але що принесуть нам нові дні нового січня, нового 2025 року. Зараз подивимось. Дивіться, по картах справді випадає певний удар. Буде нанесено ще до Нового року, і бачу, що після Нового року буде теж масований ракетний удар по Україні, по багатьох містах. І конкретно бачу загрозу Орешника, що Орешник все одно вдарить по нам до настання інавгурації Дональда Трампа. По картах я справді бачу певні проблеми, от які будуть, але все-таки я бачу і позитивні рішення, позитивні зміни. По-перше, бачу обмін військовополоненими, як і раніше. Я перший, хто почав про це казати, що саме буде великий обмін військовополоненими, він станеться перед початком Нового року або після Нового року. Тобто бачу обмін військовополоненими у новорічні свята. Також те, що я хочу сказати, що почнеться певний переговорний процес, кулуарно будуть перемовлятись між собою сторони, і ці перемовини, в принципі, вже будуть йти до якогось підготовчого етапу, сценарію. Тобто те, що говорять карти, що ще не розпочнуться прямі перемовини, але до президентства Трампа, якраз січень, початок року, будуть відбуватися кулуарні перемовини, буде сформована позиція України. Також бачу і позитивні певні зміни у тому, що в принципі буде захист України, і я бачу позитивне, це те, що ми втримаємо Покровськ.
Це неймовірно прекрасна новина на рахунок того, що ми зможемо отримати Покровськ. І, власне, пропоную перейти до новин в світі, зокрема до Трампа, так, про якого зараз абсолютно не говорить хіба що лінивий. І, власне, ми бачимо про те, що Трамп, можливо, буде зустрічатися із Путіним. От ця зустріч, якщо вона все ж таки відбудеться, на вашу думку, чи говориться про те, що Трамп веде певну таку собі подвійну гру?
Зараз подивимось на картах, справді, що відбувається, чи зустрінуться вони з Путіним, яким чином. Зараз подивимось, що буде відбуватись по картах.
Дивіться, на початках будуть якісь сумніви, будуть домовлятись про зустріч, але не вийде. А потім бачу, що все-таки в них відбудеться зустріч. І бачу, що обов'язково Путін зустрінеться з Трампом, і це відбудеться на початку 2025 року. Тобто це не буде відтягуватись надовго. Ця зустріч буде дуже важкою, дуже важко буде їм домовитися між собою. Це показує мені десятка жезлів, карта важкої ноші. Але все-таки бачу, що Трамп почне прогибати українську позицію в перемовинах з Росією. Тобто він буде все-таки захищати Україну і буде допомагати нам втримати наші інтереси, як би це не вважалося по-іншому. Так, хто би по-іншому не думав, але все одно Трамп буде захищати Україну. Показує, що те, що відбулося в Сирії, падіння режиму Асада, це великий план Трампа, і це Трамп буде склоняти Росію до миру, тому що Росія не зможе терпіти ті сюрпризи, які підготував Дональд Трамп.
Дякую за таку розлогу відповідь. Ну і, власне, давайте поговоримо про те, що буде відбуватися вже у січні місяці, зокрема, вибори в Білорусі. Чи відбудеться до початку виборів в Білорусі певний держпереворот? Чи побачимо ми це, чи будуть певні бунти людей, можливо, громадянська якась така собі міні-війна або щось на кшталт цього?
Зараз подивимось на картах Таро. Це, до речі, один з тих аргументів, які готує Дональд Трамп до перемовин. Бо аргументи для Росії можуть бути лише силові удари по Казані, або падіння режиму Асада, або повстання в Білорусі. Тільки силою можна говорити з Путлером. Дивіться, карти показують, що справді йде певна підготовка в Білорусі до повстання, але при цьому всьому я бачу його придушення. Тобто росіяни і білоруси, ну не білоруси, а росіяни і Лукашенко будуть намагатися придушити це повстання і зробити так, щоб воно і не почалось. Тому зараз все-таки я бачу, що розхитати ситуацію всередині, злякати Лукашенко і Путіна вдасться, а ось перегорнути цей режим і вчинити справжній майдан поки що сили не вистачить.
На жаль.
Зрозуміло. Ну і загалом, в принципі, як будуть відбуватись вибори в Білорусі?
Зараз подивимось на картах. Слухайте, ну тут дивні карти випадають. Вони показують, що Лукашенко тут виграє з великими цифрами, можна сказати, з найрекордними цифрами в своєму житті. Тобто вибори він намалює справді цифру дуже велику в відсотках, проголосованих за нього. Тобто справді бачу його переобрання президентом, бачу, що це не справжнє голосування, це підтасовка. Бачу, що відбудуться певні протести проти нього, і бачу якісь провокації, бачу якісь скандали на виборчих дільницях, тобто щось почне відбуватись, але, знаєте, це не увінчається успіхом, на жаль. Але народ Білорусі, бачу, буде боротись.
Дякую, Веліаре, за вашу відповідь. І рухаємось далі по наших запитаннях, які дійсно цікавлять наших глядачів. Чи планує КНДР розгортати нові війська на території Російської Федерації, враховуючи ті втрати, які вони мають на сьогоднішній день?
Ну, карти показують, що і так буде, ну, буде, знаєте, набагато більше північнокорейських військових, і зараз їх більше, аніж 11 тисяч, і гинуть вони дуже великими порціями, скажімо так, гине північно-корейське м'ясо на теренах України, і буде ще гинути ще більше повішаний. І справді це ніяк не змінить ситуацію на фронті. Справді оборона наша буде міцною. Двійка мечів, і ми втримаємо Курську область попри все.
Дякую, Веліаре. Ну і, власне, давайте трішки попрогнозуємо із вами на 2025 рік, зокрема, які реформи можуть відбуватися вже взимку 2025 року, що ми будемо бачити в першу чергу, які зміни саме в державному секторі.
Дякую за питання. Зараз дивлюся по картах, що випаде на нашу економіку, що нам чекати, що очікувати. Ви знаєте, у нас зміниться дуже курс валют, тобто дуже підросте в ціні долар, євро підросте, і справді нам варто очікувати інші курси в 2025 році. Від цього буде відходити вже безпосередньо і кількість доходів, і відповідно буде також кількість розходів зростати. По картах справді буде важче економічно, але не критично. Тобто, знаєте, критичного прям взагалі руйнації якоїсь кризи повної, тотальної я не бачу.